Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, і це офіційний канал «Козацька звитяга» і авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою і корисною інформацією з історії нашої України. Невдовзі після страти запорозького гетьмана Івана Сулими в 1635 році уряд Речі Посполитої відбудував зруйновану його козаками фортецю Кодак на Дніпрі, а потім почав очищати реєстр війська Запорозького від бунтівників. Тривали криваві утиски українців від польської шляхти, а православних від католиків. Вибух нового масового повстання в Україні лишався справою часу. Про війну Павлюка, Острянина і бунт приречених далі. На початку 1637 року запорожці обирають новим гетьманом колишнього сотника Чигиринського полку Павла Бута, Павлюка, наполовину турка, народженого в селі Кульчиці на Самбірщині. Двома роками раніше він перебував у складі запорожців Івана Сулими і брав участь у зруйнуванні щойно збудованої фортеці у Кодаку. Павлюка разом з іншими провідниками було засуджено до смертної кари у Варшаві, однак за нього з невідомих причин заступився великий канцлер коронний Томаш Замойський, після чого Павла Бута помилували. Вочевидь, між ними був якийсь чи то зв'язок, а чи якась секретна домовленість, чи обіцянка, хто зна. Ставши гетьманом, Павлюк на чолі частини запорожців вирушив на допомогу кримському ханові Інаєт Гераю, який намагався позбутися залежності від Османської імперії. В результаті походу на Крим козаки здобули чимало зброї, захопили багато коней. Повернувшись у травні на Запорожжя, козаки отримали багато скарг з України про утиски селян панами та поляками, а від реєстровців про систематичну невиплату їм річного жалування. Запорожці, мабуть, на куражі відреагували на ці звернення негайно. Виступили з Січі, захопили артилерію реєстровців у Корсуні і вивезли її на Запорожжя. При цьому офіційний старший реєстрових козаків Василь Томіленко перейшов на бік запорожців. Тоді ж на річці Росаві козацька старшина обрала новим старшим реєстрового війська Переяславського полковника Саву Кононовича, москаля за походженням. А вже у серпні Павлюк з козаками вирушив на Київщину, звідки звернувся до селян, реєстрових козаків і міщан з універсалом, в якому закликав людей заарештовувати прихильників уряду Речі Посполитої і вступати до козацьких лав. Активними сподвижниками Павлюка були полковники Карпо Скидан і Семен Биховець, які в жовтні дісталися до Переяслава, де місцеві козаки одразу ж схопили гетьмана Саву Кононовича та ще кількох старшин, відвезли їх до Чигирина і стратили за постановою козацької ради як зрадників у містечку Боровиця.
Повстання набирало обертів, бунтівні українці здобували міста, руйнували шляхетські маєтки. Тим часом Річ Посполита зібрала коронне військо під командуванням польного гетьмана Миколая Потоцького «Ведмежої лапи», яке вирушило проти повстанців. 6 грудня під селом Кумейками воно зійшлося в жорстокій битві з козаками. За свідченням монаха-хроніста Шимона Окольського, старі коронні вояки казали, що ніколи не бували під таким довгим і сильним вогнем і не бачили такої кількості трупів в одному місці. Ввечері Павлюк Бут і Карпо Скидан з невеликими силами відступили з табору на Чигирин, щоб зібрати підкріплення. А вночі майже 20-тисячне повстанське військо під керівництвом полковника Дмитра Гуні неймовірним чином зникло з повного оточення, так що у польському таборі навіть не гавкнув жодний собака. До того ж козаки ще й прихопили з собою всю ворожу артилерію. Вочевидь, це стало можливим завдяки використанню знаменитої козацької мани, масового гіпнозу кимось із характерників, тобто бойових магів. Козаки відступили до Боровиці поблизу Черкас і з'єдналися із підкріпленням, що привів Павлюк. Невдовзі сюди підійшли і поляки. Не маючи надії зломити опір повстанців силою зброї, Миколай Потоцький запропонував переговори, на яких посередником був православний шляхтич та урядник Адам Кисіль. Козаки повірили запевнянням останнього, що король помилує їх у випадку добровільної здачі ватажків повстання. Аби не проливати ще більше козацької крові, Павлюк, Василь Томіленко та кілька інших отаманів погодилися поїхати до Варшави, аби особисто зустрітися з королем і пояснити причини повстання. Тому бойові дії припинилися, і козаки під проводом нового гетьмана Дмитра Гуні вирушили з-під Боровиці на Січ. Але на зимовому сеймі уряд зневажив обіцянку короля та Адама Киселя, який під час свого виступу нагадував, що якби не його запевнення зберегти життя отаманам і не їхня добровільна здача, повстанці вели б бій до смерті. Але ватажків засудили до страти. Зокрема, на голову Павлюка пропонували надягти розпечену корону, а в руки дати розпечений скіпетр. Король скасував буфонську страту. На початку лютого 38-го року у Варшаві керівникам повстання відрубали голови, потім наштрикнули їх на кілки. А ще Сейм прийняв ординацію війська Запорозького реєстрового, згідно з якою козацький реєстр мав становити всього 6 тисяч козаків. Нереєстрові козаки мали стати кріпаками. Запорозька Січ підлягала ліквідації, скасовувалося козацьке самоврядування, судочинство та виборність гетьмана.
Усю старшину мала призначати польська влада. Між тим Миколай Потоцький, Ведмежа Лапа, розпочав в Україні лютий терор. Повсюди його жовніри і урядники переслідували козацькі родини, вбивали козаків, гвалтували жінок, грабували їхні маєтки. До того ж, у цей час закінчилися строки слобод, тобто вільного поселення, які давалися селянам на 40 років при освоєнні ними нових земель ще наприкінці 16 століття. Тепер селяни мали вертатися до стандартної роботи при шляхетських маєтках, виконувати панщину. Звісно, все це викликало нову потужну хвилю невдоволення. Наприкінці зими 1638 року окремий польський каральний загін під проводом ротмістра Мелецького вирушив на Січ, аби взяти її під контроль, але був розгромлений запорожцями. Вже у березні полтавський полковник Яків Острянин або Остряниця, якого обрали гетьманом, розіслав свої універсали далеко за межі козацьких земель аж до Волині й Покуття, в яких закликав людей приставати до повстанців, щойно вони з'являться на території староств, а поки що потай готуватися до війни. Їх розвозили і розносили старці-бандуристи, підлітки, навіть черниці. Люди почали готуватися до повстання. Одні йшли на Запорожжя, інші відправляли туди продовольство, гроші, порох. Невдовзі повстанські загони вирушили із Запорожжя трьома групами. Перша з них під проводом Якова Острянина, просуваючись лівим берегом Дніпра, зайняла Кременчук і повернула на Хорол і Омельник. Запорозька флотилія на чолі з кошовим отаманом Дмитром Гунею на чайках піднялася угору по Дніпру і зайняла всі перевози в Кременчуці, Максимівці, Бужині і Чигирин-Діброві. Полковник Карпо Скидан з рештою війська пішов правим берегом і зайняв Чигирин. Козаки прагнули не дати зібратися польському війську. Миколай Потоцький з основним військом, а також полки вірних уряду реєстрових козаків на чолі з їхнім офіційним старшим Ілляшем Караїмовичем рушили назустріч повстанцям Острянина, які на початку травня отаборилися під містечком Голтва. Штурми повстанського табору були відбиті з великими втратами для нападників. Маємо і згадку про використання козаками таємних характерницьких знань, позаяк у таборі повстанців були зібрані кілька козацьких бойових магів на чолі з полковником Шекеравим. Зазнавши поразки, Потоцький відійшов до Лубен і послав до коронного гетьмана в Бар Гінців з проханням про допомогу. Острянин рушив слідом за ним до Налубни, де завдав ще одної болісної поразки ворогам. Багато поляків загинуло, коли обвалився міст, що вів у місто. Але Острянин вирішив не облягати міцні Лубни, а рушив через Лукомль на Сліпорід. Між тим, на підмогу полякам прибув князь Ярема Вишневецький з власним приватним військом і багатьма гарматами. Об'єднавшись, вони вийшли за місто і швидким маршем вдарили в спину війську Острянина. У жорстокому бою, що тривав цілий день, вороги полонили і стратили полковника Шекеравого. Вночі Острянин відійшов вздовж річки Сули на містечко Жовнин, де отаборився і де невдовзі до нього приєдналися запорожці Дмитра Гуні. Поспішав туди ж зі своїм полком і Карпо Скидан, але після переправи через Дніпро у районі Черкас він потрапив у засідку. В бою всі його козаки загинули. Сам важко поранений Карпо Скидан був узятий у полон і на місці розстріляний ворогами. 3 червня Річ Посполитське військо оточило повстанців під Жовнином і почало облогу. Їм навіть сходу вдалося вдертися у табір, захопити козацькі гармати і порох. Вважаючи битву програною, гетьман Яків Острянин з частиною кінного війська переправився через Сулу і подався в бік Слобідської України. Козаки врешті зуміли замкнути свій табір та повбивали кількасот польських гусарів, які опинилися всередині. Потім повстанці обрали новим гетьманом Дмитра Гуню і під його проводом відбили ще кілька штурмів ворога. Дізнавшись про наближення великого ворожого підкріплення, козаки в умовах безупинних приступів поляків у ніч з 11 на 12 червня спорудили міст через Сулу і перейшли на 2 кілометри вниз, де Сула впадала в Дніпро. І в урочищі Старець зайняли сильні позиції та збудували новий міцно укріплений табір. Тут козаки героїчно оборонялися від ворога протягом червня і липня. Наприкінці другого місяця оборони до табору Гуні по воді пробилося підкріплення на чолі з корсунським полковником Матвієм Філоненком. Однак дорогою на нього напали поляки. В жорстокому бою він втратив у річці всі запаси провіанту та боєприпасів, які човнами віз до побратимів. Але збільшення кількості людей в оточенні загострило голод у козацькому війську. До того ж повністю закінчилися порох і кулі. Розуміючи безперспективність подальшого опору, частина старшини вирішила почати переговори про капітуляцію. Дмитро Гуня та Матвій Філоненко були категорично проти замирення, тому в ніч на 7 серпня забрали гетьманські клейноди, з невеликим загоном козаків сіли у наготовану чайку і відпливли з оточеного табору в напрямку Запорожжя. Наступного дня повстанці капітулювали від імені війська Запорозького. Документ про це підписав військовий писар Богдан Хмельницький.
Від Старця козацьке військо розійшлося, але козаків почали скрізь виловлювати та вбивати польські урядники. У деяких місцях відбулися масові нещадні розправи над козацькими сім'ями і цілими поселеннями. Певна частина запорожців та покозачених селян, які не хотіли повертатися до панів або яким вже й нікуди було повертатися, зосередилися в урочищі поблизу Богодухова на березі річки Мерли, за якою починалися незаселені фактично нічийні землі у міжкордонні Речі Посполитої і Московського царства. На загальній раді ці залишки війська Запорозького обрали своїм новим гетьманом колишнього полкового осавула Карпа Півтора Кожуха. Дізнавшись про це, польський уряд відправив туди князя Ярему Вишневецького з його приватним військом. У грудні 1638 року карателі несподівано наскочили на козаків і розбили їх. Півтора Кожуха із залишками свого війська намагався пробитися на Січ, але поляки заздалегідь перекрили всі шляхи та скрізь наставили свої застави. Тому ці козаки попрямували в Приазовські степи. Між тим була введена в дію попередня ординація війська Запорозького реєстрового, яка значно обмежувала та чітко регламентувала кількість, права і обов'язки реєстрових козаків. У лютому 1639 року каральні війська під рукою князя Яреми Вишневецького оточили та знищили Запорозьку Січ на Базавлуці, яку героїчно захищали і всі до одного полягли 300 сивовусих дідів старійшин, єдині, хто на той час там лишався. Здавалося, українське козацтво було повністю впокореним, а запорозьке майже знищеним. Як же склалася доля очільників цього повстання? Дмитро Гуня і його побратим Матвій Філоненко пішли на Дон, звідки навесні 1640 року на чолі об'єднаної Запорозько-Донської флотилії вирушили в морський похід проти турків на Чорне море. З цього походу вони не повернулися, вочевидь, загинули у морі разом. Яків Острянин, після того, як з частиною своїх козаків попросився під захист Московської держави, заснував на Слобідській Україні місто Чугуїв, став його першим городовим отаманом. Але в 1642 році він був убитий чугуївськими козаками під час масових заворушень. А що ж сталося із запорожцями гетьмана Півтора Кожуха? А вони стали унікальним мандрівним військом, і про цей дивовижний період ми розкажемо в наступному випуску. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про запорозьке козацтво, книгу сили, яку можете замовляти в онлайн-книгарнях і шукати в магазинах по всій Україні. І обов'язково підписуйтесь на цей канал, коментуйте, ставте свої лайки. До побачення!